Люди, які отримували субсидію на оплату комунальних послуг під час опалювального сезону, можуть розраховувати на цю допомогу і після його завершення у період з першого травня по тридцяте вересня. Наразі в Запоріжжі та Запорізькому районі близько шістдесяти тисяч таких людей. Більшості отримувачів субсидію на весняно-літній сезон призначають автоматично. А ось боржникам доведеться погасити або реструктурувати борги з оплати комунальних послуг, подавати в органи пенсійного фонду нову заяву та декларацію треба буде іще деяким категоріям людей.
Це домогосподарства, у яких кількість зареєстрованих відрізняється від кількості фактично проживаючих. Або у складі сім'ї є внутрішньо переміщені особи, які переїхали до нас, до міста Запоріжжя, і отримали статус внутрішньо переміщеної особи. Субсидія призначалась до кінця опалювального періоду. В травні їм повинно вони прийти до Пенсійного фонду України, подати нову заяву, декларацію. Далі є ті, хто орендують у нас житло. Ще окрема категорія громадян, які ще не подали заяву і декларацію на придбання твердого палива та скрапленого газу.